У багатому на історичні пам'ятки селі Кузьмин Городоцького району святково відкрився територіальний центр соціальних послуг для населення. Приїжджим важко було повірити, що нещодавно тут був старий напіврозвалений будиночок аптеки, а нині оазис з європейським інтер'єром з унікальним ландшафтним дизайном.
В цьому центрі буде, будуть надаватися послуги всім членам громади, інвалідам, одиноким, вдовам безкоштовно, а всім іншим жителям громади за помірні ціни.
Традиційні короваї, освячення будівлі за християнським звичаєм, борщ.
Всяка праця, всяка добра справа розпочинається з молитви.
Щоб було все найлучше для нас, для наших дітей, для наших мамів, для татів, для бабусь, дідусів. Надіємося на все найлучше.
Дуже добре хотіло б, щоб все було, щоб ми туди пішли, що нам треба.
Ми молодіше, та й мужики не мають де підстригтися, і жінка би підстриглася, нема де, їдь в городок, там вистоюють черги, все. А якби так на місці було, то би дуже добре було.
Відкриття таких центрів дає можливість кожній людині, яка потребує допомоги, попрати, підшити, поремонтувати взуття, одяг, може прийти в територіальний центр і отримати таку послугу.
У світлиці плануватимуть проведення зустрічей ветеранів, інвалідів, днів народження та свят. Тож дарунки, що підготували до дня народження центру, згодяться.
Буде і аптека відкрита, чого так пристрасно бажають наші жіночки і пожилі, і середнього віку, тут же розпитували нас деякий час. А також періодично ми будемо надавати медико-реабілітаційну допомогу, в яку входить надання фізпроцедур, масажу і послуг з корейською керамікою.
Другою доброю справою стало на Городоччині цього дня відкриття дошки пошани на майданчику Іванковецької агрофірми імені Слободяна, що зажила доброї слави завдяки якісній продукції, сприянню розвитку в Іванківцях тваринництва, овочівництва, плодоовочевої та хлібопекарної промисловості, а також опікунством над сільським будинком культури.
Сучасна стиральна машинка і до стиральної машинки холодильник, який буде служити громаді.
Ми вирішили подякувати людям праці, які дійсно своїм трудом якоби роблять все це добре, що є в Іванківцях. Без Олександра В'ячеславовича, звичайно, це б село не розвивалося. Під його, дякуючи його підтримки, якоби це село за два роки просто якось пішло вверх.
Свято трударів агрофірми, багате піснями, щедрим застіллям, назвали традиційно обжинками, де і людям пошана, і їх добрим справам.